Анатолій Валевський. Сирна мрія. Мрії бувають різні. Комусь хочеться вирушити у неймовірну подорож і відшукати стародавнє загублене місто. Одні мріють полетіти в космос, інші побувати на дні океану. Хтось сподівається стати великим музикантом чи вченим. Але, напевно, мало хто замислювався, про що мріють наші домашні улюбленці. Якось у кутовій квартирі на 14-му поверсі завелося мишеня. Як воно сюди потрапило, ніхто не знає. Можливо, його випадково привезли в одному з ящиків разом з речами нових сусідів, які нещодавно оселилися навпроти. Але, як би там не було, влаштуватися мишеня вирішило у квартирі, де жила маленька дівчинка. Чи то йому сподобалося її іграшкове містечко, в якому воно відчувало себе великим і дорослим, чи сама дівчинка, яка читала вечорами своїм лялькам добрі казки, а може й сирний аромат, що витав у кухні. Мишеня виявилося скромним і тихим. Тому дівчинка не злякалася, вперше побачивши його. Вона пригостила малюка шматочком сиру, оселила його в одному зі своїх іграшкових будиночків і дала йому дуже просте ім'я – Мишик. З того часу вони завжди разом. Щоправда, коли дівчинка йде до школи, мишеня ненадовго залишається одне і, чекаючи її повернення, старанно наводить лад серед іграшок, а потім, одягнувши кухарський ковпачок, який йому пошила дівчинка, терпляче чекає її повернення в надії, що вона потішить його шматочком улюбленого сиру. А ще воно мріє, що коли виросте, обов'язково стане сирним сомельє. Хоч і не зовсім точно розуміє, що це означає. Просто Мишикові дуже подобається назва цієї вкрай рідкісної професії. Про неї він чув якось у передачі про різновиди сиру, що йшла телевізором. Звичайно ж, мрії не завжди збуваються, але мріяти можна. І, ну хто зна.